Що між нашим підприємством завод «Темп» і вищим професійним училищем номер одинадцять дуже гарна співпраця вже налагоджена на протязі багатьох років. Перше, що ми приймаємо весь час на виробничу практику учнів, які проходять навчання в училищі. Це і токарі, електрозварники, слюсарі. Крім того, в дві тисячі дванадцятому році ми спільно з директором Василем Михайловичем Селізаром відкрили на підприємстві виробничу дільницю, а також кабінет по підготовці учнів. Що це дало? Це дало перше, що ми приблизили навчальний процес до виробництва безпосередньо. Це друге, що учні, які вчаться в класі і проходять теоретичну базу навчання, а вже безпосередньо на дільниці проходять виробничу роботу і навчання. Разом з тим, наші фахівці допомагають учням оволодіти новими прийомами технологій і виконання тих робіт, які йдуть. Хочу сказати, що співпраця наша дуже плідна і результативна. Вчителі, а також викладачі, майстри виробничого навчання училища теж у нас на підприємстві проходять навчання, підвищують свій рівень професійної кваліфікації, як теоретичний, так і практичний. Ми безпосередньо з директором завод, з директором училища Василем Михайловичем розробили такий спільний план роботи по підготовці кадрів. І я скажу, що результати ці досить позитивні. В процесі, коли проходять учні виробничу практику, ми вже тут на місці підбираємо цих учнів і вже наперед можемо сказати, хто може себе знайти в майбутньому в виробництві, а хто просто прийшов для того, щоб закінчити училище, а потім може піти десь вчитись в вищій школі, чи може там в бізнес, чи в інші якісь структури, це вже інша справа. Але коли учні проходять виробничу практику, тут можна вже бачити, в кого є який є намір для майбутнього. Тому співпраця ця позитивна і результативна. Ми помогли училищу матеріально. От буквально десь місяць назад я виділив для училища для підготовки зварників. Значить, в середовищі вуглекислого газу дав я два автомати. І е, її викладачі, та й Василь Михайлович сам дуже задоволений тим, що це дасть можливість їм готувати безпосередньо фахівців, зв'язаних з виробництвом. Окрім того, ми даємо їм цілий ряд креслень для того, щоб вони адаптували свій процес навчальний під реальний сектор економіки, тобто під виробництво. Тому ця співпраця, я ще раз хочу сказати, дуже результативна, позитивна, і це дасть можливість для майбутнього готувати фахівців вищого гатунку, для того, щоб вони розуміли, що без виробництва практично ніякого розвитку великого не буде. Тому моя позиція, позиція директора училища спільна для якісної підготовки учнів.
Все.
Я
Це скільки років, за скільки років?
Це за, за, це за тринадцятий рік. Ну, ви взагалі можете говорити і, і про загальне, допустимо, співпрацю безпосередньо з директором.
Е, Від імені правління об'єднання роботодавців і Союзу промисловців Хмельницької області хочу зазначити, що з вищим професійним технічним училищем номер одинадцять нас е, пов'язують дуже серйозні такі професійні справи, співпраця. Я хотів би сказати, що е, це все в першу чергу завдяки директору Василю Михайловичу, тому що якраз він став ініціатором такої співпраці, це заключення контрактних договорів з підприємствами. На відповідно наших підприємствах, які входять в організацію роботодавців області, це в принципі всі підприємства, створені класи, обладнані відповідно і обладнанням, і те, що стосується самих занять, де учні училища безпосередньо і дещо теоретично додають до своїх знань, але саме головне, що бракує і всій нашій технічній, навіть і вищій освіті, є практика. Учні постійно конкретно пов'язані з практикою, з виробництвом, безпосередньо на навчальній дільниці, які обладнані, а також на обладнання, яке реально працює на наших підприємствах. Тому я хотів би сказати, що надзвичайно такі авангардні рішення, на мій погляд, прийняті якраз в керівництві професійно-технічного вищого професійно-технічного номер одинадцять, я, я це пов'язую в першу чергу з директором. Він бачить дійсно, що сьогодні потрібно реальному сектору економіки, машинобудівним підприємствам. Він постійно моніторить, які спеціальності, яка кваліфікація має бути. Так як наші підприємства співпрацюють в основному на експорт, включаючи Західну Європу, то інші країни Євросоюзу, то якраз Така співпраця, постійний такий моніторинг, контролінг, що відбувається в освіті і на рівні технічної підготовки фактично наших, на сьогодні сказати, конкурентів, з якими ми співпрацюємо, і порівняно, що ми, як ми реагуємо на виклики оцього конкурентного середовища, дозволяє вносити відповідні корективи в підготовку учнів професійно-технічного училища, відповідно тих кадрів, які повинні і ми беремо на наші, запрошуємо на наше підприємство. Тому я хотів би ще раз і ще раз зазначити, що, на мій погляд, той напрям роботи, який сьогодні є в Вищому професійному училищі номер одинадцять по співпраці, фактично забезпеченню підготовленими кадрами наших підприємств, це є правильний напрям, це є прав... це напрям сучасний, я би навіть назвав напрям, який відповідає от співпраці, ну, в майбутньому в глобальному економічному просторі. І впевнений, що якраз на цьому шляху і інші навчальні заклади, я вже не кажу, що професійно-технічна освіта нашої держави повинна брати як зразок, як приклад, як модель, щоб готувати дійсно молодих людей, які будуть вже реальним чином, перебуваючи чи будучи запрошеними на посади спеціалістів, робітників, відповідати тому рівню конкуренції, тому рівню кваліфікації, який сьогодні існує в світі.
На сьогоднішній день вже більше як три роки ми співпрацюємо з Вищим професійним училищем міста Хмельницького номер одинадцять, директором якого є Селізар Василь Михайлович. На сьогоднішній день е, наша співпраця проходить по основним напрямкам діяльності: це підготовка спеціалістів за спеціальністю слюсар з ремонту автомобілів та за спеціальністю рихтувальник кузовів, електрозварник на автоматичних та напівавтоматичних машинах. На нашому підприємстві створені виробничі ділянки, на яких учні під керівництвом викладачів, майстрів виробничого навчання та безпосередньо наших спеціалістів проходять виробниче навчання щотижня в нашому технічному класі, де проходять практичні заняття, точніше теоретичні заняття, а практичні заняття проходять безпосередньо на ділянках підприємства. На сьогоднішній день питання підготовки спеціалістів за тим напрямком є пріоритетними в нашій діяльності і дуже плідними, тому що учні училища проходять навчання безпосередньо на виробництві, тобто вони відчувають ту атмосферу, яка У нас створено безпосередньо на виробництві, і тому це дуже корисно як для них, так і для нас. З числа найбільш підготовлених учнів ми підбираємо кандидатів для послідуючого працевлаштування у нас на виробництві. двадцять дев'ятого січня проходило семінар з представниками професійно-технічних закладів освіти Хмельницької області, на якому також було піднято ці питання співпраці в плані підготовки кваліфікованих робітників для підприємств міста Хмельницького і, в частності, ПАТ «Хмельниччина Авто». Хотілося б висловити слова глибокої подяки особисто Василю Михайловичу за те взаємопорозуміння, яку ми знаходимо, і ту допомогу, яку нам надає Вище професійне училище номер одинадцять в плані вдосконалення матеріально-технічної бази нашого технічного класу. Хочеться сподіватися, що і на подальше ми будемо продовжувати цю плідну співпрацю з Вищим професійним училищем номер одинадцять міста Хмельницького. Дякую.